Авторська медитація для омолодження і краси від Світлани Семанів. Завжди для когось ти будеш красивою і важливою, а для когось непомітною і ніякою. І це нормально. Зараз, під час даної медитації, ми зробимо так, щоб бути красивою, неповторною і унікальною для самої себе. Всі твої клітиночки сприймають твої переконання як істину. Змінивши на підсвідомому рівні свої переконання, ми міняємо свою реальність, створюючи нові нейрони. Коли ми знаємо, що красиві, то така краса виходить далеко за межі тіла, одягу і макіяжу і проявляється на рівні тонкому, вібраційному, як впевненість в собі. Тоді оточуючі зчитують твій стан і помічають в тобі все найкраще. Блиск радості і чистоти в очах, і твоє невидиме маленьке сонце, що світиться у твоєму духовному серці, в центрі грудей. Для того, щоб перемагати вікові зміни, нам потрібно прийняти їх і полюбити. Полюбити кожну найменшу зморшку лише за те, що вони нагадують нам. Ми тут тимчасово, але в наших силах є достойно і красиво змінюватись і виглядати благородно, елегантно. Ми не знаємо хімічний склад мелатоніну, що підтримує імунну систему, структуру теломерів, що захищають Д Н К. Ми не знаємо все про гормональний баланс естрогену чи тестостерону.
Ми не знаємо до кінця природу колагену, але ми можемо звернутись до того, хто знає, до Творця такого складного і дивовижного створіння, як людське тіло. Зараз ляж з рівною спиною там, де ніхто тебе не потурбує. Огорни себе, як у теплу ковдру, спокоєм і турботою про себе. Поклади праву руку на центр грудей, відчуй тепло свого сердечного енергетичного центру. Це твоє маленьке сонце, невидиме, центр любові до себе, до життя довкола, до людей. Тут у тебе є відчуття абсолютної безпеки, відчуття дому, затишку, достатку. Саме тут зароджуються красиві слова доброти, миру і повертаються до тебе відчуттям душевного тепла. Свою ліву руку поклади на низ живота, де є сакральна чакра. Вона відповідає за життєву радість, натхнення жити і творити, за гармонійні стосунки. Це два енергетичних основних центри, що відповідають за молодість і красу. Огорни їх своїм благословенням, теплом любові своєї і любові Творця, що промінням розтікається по всьому тілу, наповнює пальчики ніг, твої стопи, коліна, стегна, огортає низ живота, сканує всі внутрішні органи, всі м'язи, лагідно обнімає кожну клітиночку і атом, всю нервову систему, зміцнює її.
Всі твої пори тепер наповнені світлом. Тіло оновлюється, колір шкіри вирівнюється, стає рожево-світлим. Епідерміс зігрівається і рівномірно наповнюється красою, молодістю. Основою людського благополуччя, краси і молодості є стресостійкість, неуязвимість перед життєвими обставинами, високі вібрації любові, енергетичних центрів. Тому відтепер у нас є золоте правило, яке ми приймаємо як нову установку на підсвідомому рівні. Коли нам легко, ми радіємо. Коли нам важко, ми вчимося, робимо висновки і йдемо далі. Заміняємо відчуття стресу на вдячність і мудрість. І так продовжуємо свою молодість. А зараз зроби мої слова своїми, подумки. Говори від свого імені. Я виглядаю і почуваюсь краще з кожним днем. Я випромінюю природну красу і гармонію. Мій енергетичний сердечний центр зливається з любов'ю Творця і знає, як відновлюватись. Я є втілення жіночої, благодатної, як весна, сили, чистоти і радості. Моє меню – це антиоксиданти, свіжа, чиста їжа, прикрашена легкістю.
Я любима і любляча, блаженно байдужа до стресу. Дівчина весна. Я посміхаюсь, і довкола стає світліше. Коли щось мені заважає і не подобається, я благословляю це, огортаю подумки світлом і уявляю прекрасну протилежність. Я завжди дихаю світлом Творця, і це дарує мені впевненість, красу і молодість. А зараз повільно виходимо з медитації. Повільно відкриваємо очі і посміхаємось. Пиши в коментарях свої враження і відгуки. Слухай цю медитацію на протязі двадцять одного дня для ефективного омолодження. Підписуйся на корисне, будь щаслива!